Всім привіт! Ви на нашому сімейному каналі. Сьогодні я б хотіла поговорити, розповісти про щеплення для маленьких діток. Ми в цьому взагалі новенькі. Я навіть і поняття не мала, які щеплення потрібно робити, коли їх робити. Ну, добре, що педіатр нам підказує. Але на рахунок вакцини, тобто якою робити щеплення, тут у нас вийшла така, ну, я не могла ніяк розібратися, якою вакциною краще робити щеплення. Лікар нам сказала, що в поліклініці безкоштовно може бути болгарська та індійська вакцина. Тобто на даний момент в них була тільки індійська. Бельгійську і французьку вакцину потрібно купляти. Тобто вона коштує там від тисячі до півтори тисячі гривень, це також її треба чекати, поки вона там дійде до вас черга, вона приїде. Ну, одним словом, я не купляла її, зразу скажу наперед. Але ми думали, ну, хотіли, ми планували, я переживала просто, як дітки сприймуть індійську, бо дуже-дуже багато негативних відгуків, чомусь всі говорять матусі, що е, погана індійська вакцина. Ну, якщо чесно, ну, вже коли почитавши, лікар нас ні до чого не зобов'язував, вона сказала, ви собі почитайте і вирішіть собі самі. Е, ну, у мене знайомі, наприклад, купляли вакцину, е, тому що говорять, що теж чули, що індійська дуже погана. Ой, красунчик. Що індійська вакцина дуже погана. Е, і після неї там дітки важко її дуже переносять. Ти ж проснувся. Проснувся. Де ж там мама? Давай. Проснувся, мій красунчик. Іди. Ідем до братика. Ідем. Ідем. Що індійська вакцина дуже якби важко переноситься, не те, що погана. Ну так говорять, от вона погана. А чому ніхто якби не розбирався? Ми дивились, я читала в інтернеті на рахунок цих французької, чого? Французької, бельгійської, у нас взагалі важко бельгійську десь знайти, французька ще є. Ну, ми робили в перший раз, ми робили... Чого? Гикати почав, хоче я гикати почав, так? Робили індійську, в принципі, ну, була температурка трішечки, якби, і все пройшло, в Максимчика дала реакцію, ніжка червона була, я так думаю, що вона його трішки боліла. Другий раз от ми робили вакцину позавчора, Нам зробили вакцину теж від дифтерії, там дифтерія, правець, кашлюк і там гемофільна інфекція, щось таке. А, і від поліомієліту. Просто чому на рахунок вакцини я читала, вже коли побачила, в нас є додаток Helsi, я зайшла, побачила, що попередній раз робили їм вакцину, як виявилось, від поліомієліту французьку, а від дифтерії робили індійську. І там було три тільки, вона трьохкомпонентна була, від трьох хвороб. <laughs> Це нам братик робить. А в цей раз ем, я побачила, що робили теж від поліомієліту французьку, а від дифтерії робили болгарську, і вона була п'ятикомпонентна. Тобто там входив гепатит Б ще, правець, кашлюк, гепатит Б, гемофільна інфекція і ще щось, я вже забула. Е, просто, ну, я не можу ніяк зрозуміти, ну, наскільки це, якби, я думала, що індійською будуть робити, тому от я от розпереживалась, чи все добре, чи нічого не переплутали. Потім почитала в інтернеті, що дійсно, що ця індійська вакцина, чому її всі бояться, вона дає більшу реакцію через те, що там е, більша, більша кількість антигену кашлюка, ніж у цих європейських, тому вона важче переноситься. Е, але почитавши, зрозуміло, що якби роблять в поліклініках і болгарську, тобто вона теж п'ятикомпонентна, то в слідуючий раз просто там менше будуть укольчиків робити дітям. Тобто вже, наприклад, зарахується ще гепатит Б, бо минулий раз гепатиту Б ми не робили. І все. Вчора в нас була трішки температура цілий день, правда, трималась. Давали панадол від ем, вакцини цієї. Як це, це попереджує вакцинацію, чи як щось вона там, а, наслідки від вакцинації, так? Давали панадол два мілілітри одному і другому карапузику. В принципі, вони все нормально, якби апетит був хороший, їли добре. Кажу, тільки ніжка боліла трішки у Максимчика. А так все в нас більш-менш. Сьогодні вже температури немає. Ми міряли, все окей. Правда? Проснулись. Ну от і я ще хочу уточнити в лікаря на рахунок цих вакцин. А так, я думаю, що індійська вакцина непогана. Можливо, це просто в кожної, ну, якби шкода дітей. Звичайно, що бо там два-три дні може бути температурка, і вони, ну, в'ялі, плачуть. Але це не значить, вона трішки сильніша, значить, з європейською, я так думаю, це моя особиста думка, що більше просто шансів захворіти дітям на дифтерію, оскільки там менше антиген кашлюка. Тьо.
Все, будемо чекати, там вона робиться в два, в чотири і в шість місяців. В шість місяців ми будемо робити ще раз. Ще раз робити прививочку. Так. Ну, надіємося, що на слідуючий раз у нас буде полегше трішечки вона переноситись. Ну, переносилась вона дійсно трішки з температурою погано. Все. Сьогодні температурки немає. Ми будемо йти сьогодні ще гуляти з карапузиками. Так, зайчики? І все. Тьотя більше не буде робити укольчик. Ну, на рахунок от вакцини. От просто напишіть, скажіть, можливо, у вас інша думка, можливо, ми не праві на рахунок вакцини. Бо тому що це така дуже спірне питання, дуже багато, ну, якби, у кожен, у кожного своя думка. А оскільки ми, я ж кажу, ми дуже не, ми дуже незрілі в цьому питанні, тобто тільки те, що з інтернету, тобто ми не робили, ну, якби це наш перші дітки, ми вакцини не робили ніколи і не знаємо, як, можливо, якісь вакцини покраще, можливо, дійсно європейські краще робити. Напишіть, підписуйтесь на наш канал, україномовний контент, підтримуйте, дякую. Ставте лайк.